Майнхавен, другий сезон. Якщо ти дивишся це відео, то вітаю, бо нарешті ти дочекався, що я вертаюся на сервер МайнХавен два. Починаємо з того, що я прилетів на старий спавн. І давайте трошки згадаємо ностальгію. Все, поплакали й досить. Як ви знаєте, то ззаді мене знаходиться гора, а в цій горі знаходиться мій будинок. Тому давайте зайдемо і правильно, тут нічого нема, крім пару предметів, які тут залишилися. А так тут все вже пусто. Так, запам'ятали, який в мене був будинок, а тепер я в іншій місцевості, коло іншого будинку, маленького. Це дуже-дуже-дуже маленький будинок. О, так будинок виглядає з висоти. Ну, я ж кажу, малесенький, невеликий. Ой, не туди завернув. Зовні ви цей будинок більш-менш побачили, а тепер пора подивитися, що всередині. Я надіюся, що ви готові, що ви приготували щось собі смачненьке, бо це буде екшен. І мене зустрічає скриня з хлібом. Хм. Прикольно, я її тут не очікував побачити, як і ви. Дякую тому, хто приніс мені хліб. Їда не помішає. Ні, так діло не піде. Починаємо все спочатку. Тут мій вхід в будинок, перша велика просторна кімната, пуск в мій підвал. А тут я збираю лаву, для яких цілей я просто не знаю. Малесенька ферма росту, для чого я теж не знаю. Оце центр кімнати, ой, центр будинку, вибачаюся. І також в цьому куточку я поки що тимчасово живу. У мене головна кімната, тут є величезний стіл, столики, ой боже, стільчики і також камін. Це, коротше, рада ютуберів Майнхавену, якщо це скорочено сказати. А там вже другий і третій поверх. Так, ви правильно могли зрозуміти, у мене через димохід можна вилетіти з мого будинку. Скажіть, круто. Ну, те, що я казав, другий і третій поверх, який ще поки що не добудований. Ну добре, ту сторону теж покажу. А тут на третьому поверсі у мене вихід на терасу мого будинку, скажіть, файно. А це я вернувся в шахти і чуть-чуть крафчу залізних блоків. Чуть-чуть, не багато. Всього лише тридцять дев'ять штук залізних блоків. Подумаєш, а це скриня з моїм багатством, яке у мене є. А тут я чекаю, коли переплавиться все золото, яке в мене зараз є.
Перша пічка вже все переплавила, друга також за нею, а третя щось дуже довго думає. Золото готове, а тепер починаємо крафтити золоті блоки. На даний момент лише тринадцять золотих блоків. Ну, небагато. А вам цікаво, що в мене в ендерскрині? А в мене шелкери, алмазні блоки, всього лише тринадцять. Ну, це для мене вистачає. І тотеми, і книжки, і, коротше, ще якась діч. Нарешті, за так багато часу, минуло вже три місяці, як я не знімаю на сервері Майнхавен, і я зняв вже нарешті своє друге відео на сервері МайнХавен два. Ура! Тому я надіюся, що ти поставиш свою королівську подобайку, підпишешся на мій канал і також напишеш свій королівський коментар. А з вами був я, Шторм або Фенікс, і всім бувайте, бувайте, не хворайте!